Добрий день, любі мої учні! Починаємо урок. Давайте задумаємося. Невдача – це просто можливість почати знову, цього разу більш розумно. Це слова Генрі Форда. Отже, сьогодні ми з вами починаємо працювати з новою темою. Це тема паралельність площин. Давайте подумаємо, яке може бути взаємне розміщення двох площин у просторі. Перше. Вони можуть співпадати. Альфа і бета, да, дві площини наші співпадають. Вони мають безліч спільних точок. Вони можуть перетинатися. Подивіться, зараз у нас площина альфа і площина бета перетинаються по прямій L. По прямій L вони мають безліч точок, да, безліч спільних точок. І третій варіант – вони можуть бути паралельні. Позначаємо альфа паралельно бета, тобто не мають спільних точок. Будь ласка, зробіть зараз паузу і перенесіть ці малюночки і записи в зошит. Ідемо далі. Сьогодні ми познайомимося з новими теоремами. Якщо дві прямі, які перетинаються в одній площині, паралельні двом прямим у другій площині, то ці дві площини є паралельними. Отже, це теорема про ознаку паралельності площин. Давайте подивимося, є у нас площина альфа, в ній прямі А і Б, вони перетинаються. Є площина бета, в ній прямі А один і Б один. Отже, що ми можемо сказати? А і А один між собою паралельні, Б і Б один між собою паралельні. Оскільки А належить площині альфа, Б, пряма, да, Б теж належить площині альфа, А і Б перетинаються, А А один належить площині бета, пряма Б один належить площині бета, і А один і Б один перетинаються, то робимо висновок, що наші площини альфа і бета між собою паралельні. І ще одна теорема, яку ми сьогодні з вами вивчимо. Через точку, яка не належить даній площині, можна побудувати лише одну площину паралельну до даної. Це теорема про існування площини паралельної даній. Розглянемо дві площини альфа і бета. В площині бета лежить точка А. Точка А не належить площині альфа. Через точку А можна побудувати єдину площину, коли бета паралельна альфа. Розглянемо усно приклад. Якщо дві площини паралельні третій площині, то вони паралельні між собою. Давайте зараз це доведемо. Припустимо, що альфа і бета мають спільну точку А. Тоді Через точку А проходять дві площини, що паралельні площині гамма. Припущення хибне, бо суперечить теоремі про існування площини паралельної даній. Отже, альфа паралельно бета. Доведено. Давайте виконаємо з вами письмово номер п'ять двадцять три. Запишемо. Номер п'ять двадцять три. Пряма А паралельна площині альфа. Яким може бути взаємне розміщення площини альфа і бета, якщо? І перший випадок. Пряма А належить площині бета. Отже, що у нас буде? Є площина бета, є в ній пряма А, да, бо нам сказано, що пряма А належить площині бета. І в нас може, може бути площина альфа. Що ми тоді скажемо? Що у нас альфа паралельно площині бета. Другий випадок. Пряма А перетинає площину бета. Пряма А перетинає площину бета. Як це може виглядати? Ми пригадуємо, що наша пряма А паралельна до площини альфа. Може бути у нас площина альфа. Ось так може бути розміщена площина бета. І наша пряма А проходить, да, через площину бета. Ось пряма А. Пряма А перетинає площину бета, але при цьому вона паралельна до площини альфа. Третій випадок. Пряма А паралельна площині бета. Отже, пряма А паралельна площині бета. Пряма А, площина бета, площина альфа. У нас зараз пряма паралельна і площині альфа, і площині бета. Розглянемо з вами письмово задачу під номером п'ять тридцять чотири. Точка С не належить площині трикутника А Б С. Точки К, Л і М належать відрізкам С А, С Б і С С відповідно. Причому кут М К А плюс кут К А С дорівнює сто вісімдесят градусів. Кут Л К А і кут К А Б теж сто вісімдесят градусів. Доведіть, що площини А Б С і К Л М паралельні. Отже, наш малюночок. У нас трикутник А Б С.
Цю сторону ми не будемо бачити. Так, зараз її зробимо пунктирчиком. Цю сторону ми бачимо, цю сторону ми бачимо, а цю сторону побудуємо пунктиром. Далі назвемо А, Б, С. У нас є точка С, яка не належить площині трикутника А Б С. Точки К, Л, М належать відрізкам С А. Отже, робимо ці відрізочки тепер. Так, С А ми бачимо. С С бачимо. С Б бачимо. Так, і у нас будуть тут точки. Точка К належить відрізку С А. Точка Л відрізку С Б. І точка М відрізку С С. Давайте їх зараз поєднаємо. Бачимо, бачимо. І задню стіночку ми не бачимо. Так. Отже, давайте зробимо відповідні записи. Що нам відомо? Що А Б С у нас трикутник, да? Трикутник А Б С. Далі. Кут М К А плюс кут К А С дорівнює сто вісімдесят градусів. І кут Л К А плюс кут К А Б теж дорівнює сто вісімдесят градусів. Будемо доводити, що площини А Б С і К Л М паралельні. Довести, довести А Б С площина паралельна до площини К Л М. А Б С паралельна до площини К Л М. Розглянемо прямі К М і А С. Дивіться, К М і А С. І їхню січну К А. К А. Давайте позначимо ось ці кути. Да? М К А, М К А, ось цей кут, плюс кут К А С, К А С, ось цей кут, двома рисочками, разом сто вісімдесят градусів. Давайте пригадаємо. Дві паралельні прямі і січна. Ось ці кути називаються внутрішні односторонні. Якщо їх сума дорівнює сто вісімдесят градусів, то прямі паралельні.
Наприклад, пряма А і пряма Б, да, і січна їхня С. І ще раз, якщо сума внутрішніх односторонніх кутів дорівнює сто вісімдесят градусів, такі прямі будуть паралельними. Дивимося на наш випадок. У нас прямі К М і А С, січна А К. Ось ці кути, які ми зараз позначили, внутрішні односторонні, і за умову якраз вони дорівнюють ось скільки градусів, да, скільки нам потрібно. Отже, що ми можемо сказати? Що К М паралельно А С. Я зараз витираю цю частиночку, і давайте я вам розкажу, що записати, і ви запишете. Отже, що ми напишемо? Розглянемо дві прямі К М і А С, розглянемо дві прямі К М і А С, і їх січну К А, і їх січну К А. Далі. Кути М К А і К А С, кут К А С, внутрішні односторонні. Внутрішні односторонні. Внутрішні односторонні. Оскільки, оскільки за умовою їх сума дорівнює сто вісімдесят градусів, то пряма К М паралельна прямій А С. То пряма К М паралельна прямій А С. Далі давайте проговоримо, а потім ви зробите паузу і запишете. Аналогічні кути, дивіться, Л К А, Л К А, ось він цей кут Л К А, і К А Б, К А Б, Л К А і К А Б, вони теж будуть внутрішніми односторонніми для паралельних прямих К Л і А Б і січної А К. К Л і А Б і січної А К. Теж можемо зробити висновок, що у нас К Л паралельна до А Б. Будь ласка, зробіть зараз паузу і запишіть самостійно це в зошит. Отже, що ми можемо сказати? За ознакою паралельності площин, за ознакою паралельності площин За ознакою паралельності площин А Б С, А Б С паралельно до К Л М. Ознака паралельності площин. Давайте її пригадаємо. Ми з вами сьогодні вже її чули, будемо вчити. Отже, ознака паралельності площин наша. Якщо дві прямі, які перетинаються в одній площині, паралельні двом прямим у другій площині, то ці дві площини є паралельними. Якщо дві прямі, які перетинаються в одній площині, паралельні двом прямим у другій площині, то ці дві площини паралельні. Отже, дві теореми вам потрібно вивчити і самостійно вдома розв'язати номер п'ять двадцять два, він не складний, не, не забудьте проговорити і зробити відповідні малюночки. Отже, працюйте, а я чекаю на фото ваших робіт і бажаю вам успіхів!